Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні FC24 mobile. Я забрав тільки подарунки тільки що, щоб на це не тратити зараз час. В екстратаймі я теж забрав, але щось воно мені тут світиться. І хто знає, що FM чи як це TV означає, напишіть в коментарях. Тому що я не розумію. Я би хочу. Я зіграв пару ігор ось цього Trigo Treat. Не знаю. Так, я би ж тут пограв. Ось це. Старт. І граємо матч проти команди якоїсь невідомої. Так, тут відбирання і блок. Блок удару, напевно. Заблокувати удар. Так, гра ми почали з якої хвилини? Ну, що сталося? А, нарешті. Ліверпуль 4-3. 3. А той Телерес. Яка в них тактика? Там я не замітив. Так. Кидаємо на Тімбера. Тімбер на Беркам, Беркам на Адсарі. Ну давай. Прийде Бернардеса. Ой, Бенні Меса і. Як? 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 І ще раз як? Як Беркам чи хто це був, не забили? Ой, яка подача файна. Ай, але чуть-чуть. Той не попав по воротах Адосарі. І 0-0 поки що. Почали ми з рахунком 0-0. Це, напевно, Сократи не забив цей момент, що ми йому дали забити, він вдарив воротаря. Має бути кутовий, бо від там того вийшов. А ні. Від нас, значить, вийшов, від когось наших. Алдосарі, здається, вийшов так. Я хотів вдарити сильно, але не вийшло, бо той заблокував. Виграти, добре. Беркам, пройди їх. Це легкі ігри. А ні, не закидання, удар. Бий! Та бийте, бийте, добивайте. Кутовий.
Подача сюди. На ближню. Деклан Райс. Як він так вистрибнув? Ой-ой, що ти падаєш? Хто? Сократе, що ти так падаєш? Впав підкат, але невдачно. Беркам. Дай пас на Педро. Педро, давай. Обійди всіх і забий гол. Ого, гарно. І прострілюй, і забивай. Те. Та як так можна не забити? Добре, що Алвасарі на добиванні ножницями забив. Ну, там було важко забити, там, де ось тут, там, де Беркам. Я йому дав погано. Він майже був біля воротаря, воротар блокував удар, але добре ж тут. А Адвасарі добиває. Так. Біжіть, атакуйте. Дай пас на Беркама, точніше, і Беркам пробий. Сильно. Ого, сильно було, але воротар зловив. Давайте подача і опа! Помилка воротаря, і Ромео забиває. Шкода, що тут не можна брати дівчат, я би купив Джульєту. Було в мене би парочка Ромео і Джульєта. Так, відберіть. Хочу, щоб було багато голів забити їм. Педро. Ану, перекинути. А, я хотів перекинути, а нечайно вдарив. Ну, добре, 3-0. Теж файно. Пропускаємо ці повтори. Я думаю, що вони нам не заб'ють. Райс відібрав, молодець. Ну, закинь на Сократе. Сократе! Ай, не встиг чуть-чуть. Шкода, я вже подумав, що він встигне до м'яча. Але він не встиг. Дай пас на Алсарі. Легесенько, на пусті ворота. А, я міг забити, я просто нечай. Я міг забити, але я хотів зайти в ворота з м'ячем і тому не забив. Але нічого, рахунок і так 3-0. Переведи на Адвасарі. Давай, Адвасарі. Скинь, дай пас Тімберу. Тімбер. Сюди. На Педро. І Педро в дев'яточку. І це 5-0 чи 4. І це 4. 0. 0.
Так. Давай, відбирайте. Беркам. Сократе, біжи. Дай пас на Адосарі. Той сюди на Педро. І Педро. Дай пас на пусті. А, я хотів вже ввести в ворота і в ворота зайти. Я хочу дуже в ворота зайти. Зайти в ворота — це познущатися дуже. Дуже познущатися. Ой-ой, та як? Та якщо ви пропустите, я вас реально всіх заміню. Тому що в таких матчах не можна пропускати. Дуже ви маєте вигравати з великим рахунком. А ви ще й пропускаєте. Так, Педро, Педро, встигни. Молодець. Переведи на. Хто там? На Сократе. Сократе виграти, добре. Тімбер, а ну пробий Беркам. Ах, файно. Але удар трошки не получився Беркаму. Забрати. Ой-ой, ой-ой. Дай пас назад. Вибий. Ну, не вибий, дай пас точніше. Ромео! Ромео, не помиляйся. Добре, молодець, Ромео. Так, сюди пас. Обведи його. Добре. І пройди і простріль. Ой, який простріл мені погано як получився. Так, все, перший матч закінчився. Перший матч закінчився. Забираємо нагороди. Там ми квест виконали. Добре. Зараз заберемо. Тільки перше заберемо це, а зараз квест. Квест. Забрати. Забрати. Це забрати. 200 гемів плюс стар. Стар 200. Як це називається? Стар 200 монет чи корнів, чи поінтів. Напевно. Виходимо. Я хочу ще зіграти матчів там сам ось тут. Так. Ой, я нечайно. А ну що це було, до речі? До речі, тут можна багато забрати. Забираємо багато. Виходимо. Тепер заходимо rewards, подарунки. Ось тут можна забрати подарунок. Безплатний. 300 тисяч. Це можна? Це не можна. Ну я би заплатив. А. Це що? Це 10. Це мало. Я не хочу за рекламу. Тільки 10 получити. 10 — це мало. Main. Грати. Я хочу ще грати.
Так. Зараз проти вже якоїсь сильнішої команди. Play. Грати. О, тут штрафні. Я їх не вмію бити штрафні, тому мені це підходить. Я би зміг, я би потренувався бити штрафні, якщо би тут десь була тренування би тут було десь. Я би потренувався. Але мені що найбільше не подобається в цьому режимі, що тут треба ось так. Що тут треба то чекати, поки воно все покаже довго. Тут ще кнопки не з'являються довго. Нарешті, Дімарко, дай на Тімбера, а до Сарі. Дай пас в центр. Я не хочу закинути. Дай пас на Педро. Педро на Беркама. Ні, на Беркама дайте. Ну, добре. Тепер на Беркама. Беркам. Ой, сильно вдарив. Але не забив. Забрати. Добре, забрали. Молодці. Так, Беркам, дай пас на Райса. Знову Беркам, бий. Ай, слабо вдарив. Не повезло мені. Так. Забрали, молодець. Адвасарі Беркам. За те, що Адвасарі відібрав, дай йому пас, і він заб'є. Так. Давайте відбираємо. Є. Сократе. Давай вдарь сильно. У, як сильно! Ну, це прям удар файний. Але я не знаю, як цей воротар зловив. Бий! Ай, трошки зависоко, але файний удар. Молодець. Відберіть. Тепер треба відібрати м'яч. Ой, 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 то ти ви як ви? Це так, що він вас двох обійшов. Сократе. Дай пас, дай є Бекам. Беркам. О, п'яточкою. Дай пас на. О, як гарно на Сократе. Ай, Сократе все спортив. На Дімарко, Тімбер. Дай пас на Беркама. Беркам, бий сильно. Ай. Ой, ой. Було би класно, якщо б був гол. Так, відбирайте, відбирайте. Добре, Дімарко, пас, Сократе. Дай пас на Педро, Педро. На Деклана Райса. І Райс, я думаю, що він нормальний і віддасть на пусті ворота Адосарі, і так і він і зробив. Перемотуємо.
Тепер забираємо, добре. Сократе, давай удар, як минулий раз. А, і що за удар? Минулий раз так було файно, якось я не знаю, як тоді воротар зловив. Забирайте. Педро, забери. Та заберіть хтось, будь-хто. Беркам, молодець. Беркам, дай пас прямо на Сократе і Сократе ну, сильно в нижній кут. І забиваю. Перемотуємо. Включаємо другий деф, щоб ми двоє відбирали. Добре, Педро, молодець. Педро. Дай пас на Сократе, а там положення поза грою. Хоч і гол, але ні, зарахували мені. Там було положення поза грою, але чомусь мені зарахувало. А давайте я хочу подивитися. Чи там було? Може і ні, тому що та й стояв, ну там дуже, якщо чесно, спорне питання. Але добре, що зарахували. Включаємо другий деф. Біжимо. Беркам, дай пас. Добре, Сократе. Дай пас на забігання Васарі. Васарі можна сюди. Елегантно. Молодець. Педро. Молодець. Молодець. Ідеальна атака. Сократе забив. Так, включаємо другий деф. Треба відібрати. Якщо ви дасте забити, потім вже буде сильніше, там вже потім буде 75-й, 80-й, 85-й, 90, 95-й і 100-й. Мені здається. Тому що зараз 70, і воно йде плюс 5. А тут ми мали якось забити, тут ми мали забити, але чомусь не забили. Тут воротар ясно, що візьме в руки. Вибив він далеко. Відбирати треба. Треба відібрати. Добре, молодець, Беркам. Ну, вдарь. Ти маєш силу в ногах. Дивіться, в нього чуть рука не. У нього кістка чуть не зламалася, він так аж її чуть не вивихнув. Педро, а ну вдарь. Сильно. Сильно, але не дуже сильно. Ну, сильно, але не воротар відбив. І зловив, ну, зловив, а не відбив. А чому у нас такі маленькі ворота? Мені здається, що у нас менше, ніж в них. А Досарі молодець. Молодець. Сократе. Дай пас на Беркама. Ну, давайте хай бот заб'є один. Я дам боту шанс.
Як тут не забити? Що за... Давайте дамо шанс боту зіграти. Я хочу, щоб бот забив. Хоч один, будь ласка, ботик. Ботик, ну забий. Ні, ну бот не вміє на м'яч, це дивіться, бот відступає просто. Ну заберіть. Та доки будете тягнути. Добре. Давай пас на Тімбер. Тімбер на Беркам, Беркам на Райса. Добре, закінчився матч. Файно. Виграли 5-0. Так, зараз. А на цьому ми будемо завершувати. ФК наступний я не знаю, коли вийде. Завтра буде Roblox. А на сьогодні всім па-па-па-па.